Усім привіт! Стосовно каретки дровокола Тірех. Дровокол, бомба, ракета. Єдине, що мене завжди в йому трошки, так сказати, добивало, це оці ролики отута стоять. Такий вал, отам на сімнадцять діаметром, своя, коротше, система. І я вже кинув тут п'ять подшипників. Внутрішній сімнадцять, ширина чотирнадцять, зовнішній тридцять, ні, сорок сім, сорок сім зовнішній. В общем, що, отак воно не було, це тільки з началу. При роботі воно щось, чи знизу ці болти потягнулися, ну не буду брехати. Так, щось примерно воно потяглось, тут ролики стоять упорні. Що ззаду отут каретка, ось, бачите, як високо стоїть тепер, супер. Не цепляє за площадку. А то виходить, що е, у дровоколах, наприклад, інших там виробників е, ставлять отут ролик. Ну тут відбійник я поставив. Хоча стояв відбійник отам. Мені там він не подобається, більш подобається тут, що його швидко міняти. Значить, тут стоїть ролик, на якому це все катається. Тут щось виробник зробив по-своєму. Ну, це таке, як сказати, кожному своє. В общем, я ті підшипники п'ять штук кинув отаку трубу. Все чітко тепер, як сказати, вона туди запресувалась. Нашов трубу таку із швом. О. Запресував їх, підточив трубу і поставив. Тепер ролики, так сказати, е, діаметр із тридцять сім, десь став тридцять сім там, е, по діаметру ж воно більше зробилося, чи то й сорок сім, десь сорок дев'ять. Тобто на два міліметри задню частину ми підняли, без всяких, як сказати, переробок, малою кров'ю. Думаю, сюди як то хімічі два подшипника приварювати, ну це з відбійником тут мені воно не зовсім вийде, так як треба чи сюди десь переносити тоді відбійники. А там, вон, виходить, пружина буде цеплять за пружину. Треба дуже багато чого перероблювати.
То я взяв та збільшив, виходить, діаметр за счет труби, і воно всі тепер будуть підшипники у трубі рівномірно і одночасно крутиться. А то в мене було, що, наприклад, один підшипник заклинив, грязь між підшипниками, де стоїть пильник, набивається, і він як-то типа тормозиться. А тепер, виходить, буде на цьому, як сказати, монолітному, як валіку буде кататися. Чудова така ідея. Може, комусь потрібно буде так щось доробити. Нічого такого особливого. Але все працює чудово. Будемо тепер все це діло в наступних відео експериментувати, наскільки така конструкція ефективна. Дякую за прогляд.